Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про контент, наскільки він важливий для б'юті-майстра. І сьогодні у мене в гостях професійний фотограф. Сашенька, представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Олександра і я фотограф з десятирічним стажем.
Ну, ти ж спеціалізуєшся, в принципі, на всіх зйомках, і майстрів перманенту в тебе багато також в клієнтах, правильно?
Так, останні роки дуже популярна контент-зйомка і особливо контент-зйомка для майстрів. І так склалося, що дуже багато приходять майстрів саме перманентного макіяжу.
Чим ми відрізняємося? Що у нас такого цікавенького, можливо, ти щось підмітила? Або що цікавить майстрів, які зйомки вони замовляють? От що ти можеш про нас сказати?
Скажу так, що ви перелякані кошенята.
Да?
Е, тому що коли ви приходите перший раз, ви вважаєте, що контент-зйомка – це обов'язкова зйомка з вашими там інструментами, вашими пігментами.
Угу.
Насправді контент-зйомка – це зйомка про вас, про вашу особистість, це показує і розкриває вас як людину.
Угу. Так. Угу.
І це не обов'язково повинна бути зйомка з вашими машинками, якими ви набиваєте перманент, з вашими пігментами.
Угу.
Це повинна бути зйомка, яка розкриє вас як особистість.
І мені навіть здається, що цей тренд, там, де майстер з машинкою, чи з пігментиком, чи ще щось, він вже відходить просто в минуле. От скажи, які ти тренди зараз можеш виділити в професійній фотозйомці?
Зараз в тренді мінімалізм.
Угу.
Для контент-зйомки важливо привернути увагу саме на вас як на майстра, а не на навколишній інтер'єр.
Угу. Угу.
Тому важливо обирати студію з мінімальним інтер'єром, де будуть якісь стільці, диванчики, але це не буде загромаджено якимось масивним інтер'єром і декором.
Угу. Угу. Або циклорама.
Так, вірно, краще обрати якусь просту студію з мінімалістичним фоном і вже проробити цей саме образ, придумати образ.
Угу.
Завжди проблема для клієнта, особливо коли для нього це перша зйомка, він не знає, що йому потрібно.
Да, це правда. Угу.
Я завжди раджу подивитися Pinterest, переглянути фото, які саме його чіпляють.
Угу. Угу. Угу.
Не надягати на себе образ, в якому ти себе будеш відчу...
Некомфортно.
некомфортно відчувати. Тому що в першу чергу ми повинні розкрити вас як особистість, показати вашому потенційному клієнту і розказати про вас.
Угу. Угу.
І якщо ти не звикла вдягати сукні, підбори, ми не можемо тебе перевтілити.
Да.
Якщо, наприклад, вони звикли бачити тебе в спортивному стилі, ми повинні і провести зйомку щось, ну, в цьому плані, На, на спорті, може бути, це просто джинси, якийсь оверсайз піджак, футболка, якісь кеди, масивні боти, ну, боти і тому подібне.
Угу. Угу. Тобто починати зйомку треба з комфортного для себе стилю, правильно?
Так, зручного, комфортного, так як ти себе бачиш і відчуваєш, і не треба там надягати на себе одразу рожеву сукню і робити з себе дівчинку-принцесу.
Добре, а якщо, наприклад, хочеться змінити зовнішність, там, подовжити ноги чи стати більш стрункішою, от як зробити так, щоб дівчина в кадрі максимально гарно виглядала?
По-перше, нам треба обирати правильний одяг.
Угу.
Якщо дівчина невеликого зросту, і в неї, будемо відверто казати, короткі ноги, ну я знаю по собі, я раджу обирати, якщо це сукня або е, спідниця, вище коліна, щоб коліно і нижче було видно.
Угу. Угу. Ага.
Вдягати підбори, це та також додає зросту.
Угу. Ага.
Ну і все інше, це вже діло, справа моя, е, правильний ракурс, е, трошки зняти знизу.
Угу. Угу.
Ну, вже діло за мною і можеш не...
Діло за малим, за професійним фотографом. Да.
Е, я завжди підбираю ті ракурси, я, так як і клієнту, я раджу е, знайти пози, які йому подобаються в Пінтересті. Так само я зберігаю собі пози, я готую референси, е, я допомагаю клієнту, я показую, як сісти, як поставити ноги.
Угу. Ага. А якщо нам потрібно виглядати більш стрункішою в кадрі, які варіанти одягу ти точно не радиш?
Е, якщо у дівчини є зайва вага, я б не радила сукні, які обтягують повністю тебе, тому що десь ти сідаєш і в тебе все ж таки є складки, це не дуже естетично виглядає.
Угу. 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 Угу.
Я б радила б якийсь оверсайз піджак.
А оверсайз він не робить ще більше е, якось об'єм?
Нас, насправді, людина, яка дивиться на фотографію, вона бачить, що воно завелике, і воно уявляє тебе вже більш тендітною, тому що дівчина, яка впевнена в собі, яка задоволена своїм тілом, може дозволити собі одягнути оверсайз.
Угу. Угу. Більш тендітною. Угу. Угу. Угу.
Дівчата, які мають комплекси, вони не одягнуть оверсайз.
Угу. Добре, Саша, от професійні фотосесії – це все, звісно, дуже гарно, але нам, дівчатам, іноді може захотітися і фотосесію в стилі ню. Правда? От було у тебе таке?
Це така тема дуже цікава, тому що багато хто вважає, що оголена зйомка – це пошло.
Да. Угу.
Це одразу повинно показуватись все, що ми маємо. Насправді, ню-зйомка, ну як для мене, це естетика жіночого тіла.
Угу.
Це про жіноче тіло, про е, жіночі лінії. Але я не раджу майстрам перманенту, да й взагалом майстрам для контент-зйомки повністю оголювати своє тіло.
Угу.
Можна трошки оголитись, але не повністю. Можна зробити більш відверту е, зйомку, але не повністю голою, тому що деякі клієнти <laughs> цього не зрозуміють. Це, е, це не, не для
Згодна. Не для професійної сторінки, правильно?
Це не для робочого профілю. Да. Можна підібрати образ, який буде більш відвертим, але не роздягатися повністю.
Угу. Угу.
Цього я не раджу робити.
Так. Згодна. Саша, дивися, зараз е, сучасні телефони, вони мають великі можливості, але все ж таки я бачу різницю зйомки на професійну камеру і на телефон. От як ти вважаєш, чому треба робити зйомки саме на професійний фотоапарат?
Телефони, да, ти правильно підмітила, зараз знімають дуже якісно, але е, все ж таки професійна техніка, професійний фотоапарат дає якісну картинку.
Угу. Угу.
Е, обробка фотографії.
Угу.
Е, Фотограф розуміється в композиції, в естетиці фото.
Знаєш, що я від себе ще хочу відмітити? Наприклад, якщо майстру потрібно виходити вже в більш медійний рівень, виступати на конференціях, бути суд, суддею, якщо майстру потрібно замовляти банери, то це виключно професійна фотосйомка. Тобто на телефон неможливо зробити таку якість фотографії, щоб її роздрукувати на великому банері, ну це взагалі буде не те.
Правильно, правильно сказано, тому що телефон не дає той розмір, не дає ту якість, ту чіткість, плюс е, обробка.
Угу.
Професійна зйомка, вона проходить в фотостудії з професійним світлом, обладнанням, дає якісну картинку, якісне зображення, яке потім обробляється і можна використовувати для банерів, для реклами.
Угу. Угу. Навіть, наприклад, роздрукувати у себе в кабінеті чи в студії якийсь краси... гарний банер, зробити зі своїм обличчям, зі, ну, повністю там, зі своїм образом, що це також як елемент буде і інтер'єру, і ну, якось одразу буде налаштовувати клієнтів на певний рівень майстра. Тобто це також все формує професіоналізм майстра.
Ще дівчата, які були у мене і будуть, вони дуже часто використовують фотографії після зйомки для оформлення прайс-листу.
Да, да.
Ну, іконочки в Інстаграмі, прайс-лист, послуги, які надають, і вони роблять на фоні нашої фотографії.
Угу. Так, сто відсотків. Угу. Угу.
От знаєш, Саш, переходячи до Інстаграму, я хочу відмітити, що, ну, вже особисто своє, дуже важливо планувати фотозйомку таким чином, щоб вона в цілому підходила під вашу стрічку. Розумієте? Тобто бажано, щоб у вас в стрічці був якийсь певний колір, який асоціюється з вами. От, наприклад, там у мене довгий період часу був колір фуксія, зараз я трішечки такого блідорожевого додала, але є якийсь колір, який об'єднує всю стрічку. І коли ви плануєте фотосесію, підберіть щось в цьому кольорі. Це може бути елементи одягу, але, або елементи декору. От будь-що, просто щоб ці фотографії класно доповнювали ваш профіль. Не потрібно робити, наприклад, якщо профіль там в якихось нюдових відтінках або там монохром якийсь чорно-білий, і ви просто виставляєте себе в якомусь фіолетовому піджаку або зеленому піджаку, і більше у вас зеленого, наприклад, нічого немає. Розумієте? От, Саша, скажи, правда? Вже ж ми говоримо...
Якщо ми, якщо ми беремо в цілому зовнішній вигляд профілю, то, звичайно, важливо, щоб е, в профілі воно не виділялось.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо взяти твій профіль, воно от є е, відтінки рожевого, але воно більш таке спокійне, я б сказала, е, нюдових воно в тебе відтінків.
Угу. Угу.
Якщо ми, наприклад, візьмемо і одягнемо тебе в червоний е, костюм, і ти запостиш цю фотографію, ця фотографія буде дуже сильно виділятись, і всі твої роботи на фоні цього поста будуть губитись.
Угу. Угу.
Але головне в професійному профілі роботи, роботи майстра.
Угу. Угу. Саша, скажи, що не можна робити перед фотосесією.
Перша порада – це ходити на епіляцію. Після епіляції можуть залишатися почервоніння, які потім фотографу прийдеться ретушувати.
Угу. Угу.
Друга порада – пити перед сном багато води, алкоголю, тому що на ранок ти можеш набрякнути. Багато дівчат на фотосесії хочуть виглядати засмагливими.
Угу.
Тому вони йдуть в Єву або в якийсь інший магазин і купляють крем для засмаги.
Да.
Але цього категорично робити не можна. Якщо ви цим до цього не користувалися, можуть піти плямами, приходили дівчата, да, приходили дівчата з такими чорними руками, і вони їх ховали в кишені і не знали, що робити з ними.
Угу. А в тебе було таке, да? Угу.
Цього категорично робити не можна.
Цікаво.
Якщо дівчата е, хочуть робити фотосесію ню або більш від, відверто в боді, не можна ходити на масаж перед цим.
Угу. Ага.
Масаж саме, я кажу, антицелюлітний, наприклад, візьмемо. Після цього у дівчат лишаються синці, які теж потім потрібно буде при обробці мені прибирати.
Угу. Угу.
Порада номер п'ять.
Лягати пізно спати. Перед фотосесією ти повинна бути повна енергії, сил, а якщо ти не доспиш, то ти будеш втомлена, без настрою, в тебе не буде бажання, що...
Угу. Угу. Згодна, згодна, так і є.
Порада номер шість. Не йдіть до незнайомого майстра. Я кажу про візажиста.
Угу.
Якщо у вас немає свого майстра, краще спитайте поради в мене. Я дам вам контакти перевірених візажистів, майстрів, з якими я співпрацюю, щоб не було такого, що ви лишитесь, залишитесь незадоволені і вам прийдеться змивати за півгодини до фотосесії макіяж.
Угу. Угу. Добре, Саш, нас будуть дивитися дівчата з різних міст. Скажи, на що звертати увагу при виборі візажиста?
На робочий профіль.
Угу.
Звертати увагу на робочий профіль, на роботи.
Ти знаєш, у мене був випадок, коли візажист мені стільки наніс косметики, що я виглядала дуже штучно. Навіть у мене тоді була зйомка з чоловіком, і мій чоловік на мене дивився і казав: «Світа, що у тебе з обличчям?» Ну, це було дуже некомфортно. Реально, вже ніякого настрою на зйомку не було.
Головне – комунікація.
Угу.
Ти повинна донести візажисту теж сама, що ти не хочеш забагато косметики, що тобі потрібна натуральність.
Угу.
Натуральність зараз в моді.
Так, згодна.
І щоб це все виглядало натурально і було мінімально макіяжу, якщо тобі так потрібно.
Угу.
Тепер питання у мене до тебе.
Давай.
Як до майстра. Ми вже з тобою провели не одну зйомку, навіть я зараз і не порахую скільки.
Так, багато.
Я хочу спитати саме в тебе, як змінилось твоє життя, твій робочий профіль, кількість твоїх клієнтів після першої нашої з тобою контент-зйомки?
Знаєш, Саш, дуже вплинуло, оскільки професійний контент – це моя вже як візитна карточка. Для мене дуже важливо, щоб були не тільки роботи гарні, але й щоб мої фотографії також були гарні. Оскільки я розумію важливість того, що мені потрібно показувати себе клієнтам, розказувати себе, і в принципі я хочу, щоб мій профіль був більш цікавий, я заздалегідь планую зйомки. Я там підбираю собі образи якісь, шукаю якісь цікаві образи, які будуть подобатися перш за все мені, а значить і моїм клієнтам, моїм, моїй аудиторії, тому що наша аудиторія, вона, як правило, дуже схожа з нами. І однозначно, як тільки я почала приділяти контенту досить уваги, в мене, ну, я не можу сказати, в мене, в принципі, вже довгий час багато клієнтів. От на протязі чотирьох років у мене постійно запис на, на якийсь період часу вперед, там плюс-мінус на місяць вперед. Але я збільшила чек і клієнтів не стало менше, розумієш? Тобто, коли ми займаємося контентом професійно, ми можемо піднімати чек, вартість. Я не маю на увазі, що не потрібно Своєю професійною діяльністю займатися. Тобто потрібно, щоб були і процедури на гарному рівні, це навіть не обговорюється. А далі професійний якісний контент, він реально допомагає продавати свої послуги дорожче. Це як, знаєш, обкладинка, як вітрина гарного магазину. От якщо ми приходимо в брендовий магазин, не просто ж так там все просто ідеальне, гарні вітрини, дорогий ремонт, дуже крута, дуже круте освітлення. Це все не просто так робиться. Це все допомагає продавати дорожче. Це все елементи маркетингу.
Я скажу тобі так відверто, з першої нашої зустрічі ти дуже змінилась. В тебе по-іншому сяють очі, ти більш впевнена, в тебе змінилась подача себе. От взяти першу нашу зйомку і останню, яку ми провели декілька тижнів тому назад, ти дуже змінилась. Ти стала більш жіночною, більш відкритою, і мені самій хочеться до тебе записатись і прийти.
Да, дякую. До речі, ми е, Саші робили вже брівки, такий <laughs> спойлер. Треба ще корекцію зробити, і все буде просто причудово. Ну що, сьогодні ми дізналися багато цікавого про контент. Я в описі під цим відео залишу контакти Олександри, ви можете до неї звернутися з приводу фотозйомки. Я особисто постійно користуюся її послугами, і це ніяка не реклама, просто мені дуже подобається, як Саша робить фотозйомку завжди. Ну і напишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат, кого ще запросити, з ким поспілкуватися. І до нових зустрічей!